І всім привіт! Ви на каналі Володя Даня Дакус, і це нове відео про Майнкрафт. Зразу скажу, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк. До речі, Олексій зараз не зможе зніматись так само до 16 чи до 17 числа. Тому заходьте, будь ласка, ще на мій сервер по IP Reallytopi.aternos.me, версія 1.16.5. Тому ми будемо виживати. Треба нам трави. Так, все. Так. До речі, вже був вайп, так що карта чиста. Тому дивіться, що мені треба. Я думаю, я піду зараз добувати, ну, піду в шахту. Якщо чесно, я тут багато ресів не хочу тратити, тому я тут обережненько візьму лише кам'яне. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ой, щось якийсь продукт не активовано і комп'ютер не захищений. Ну, нічого страшного. Зараз усуну цю проблему. Ну, це зараз не саме страшне, тому я зараз швиденько усуну цю проблему, після цього зразу ж відео. Нам треба трішки каменю. Так і знав, що хтось мене вб'є. Так і знав. Я вже home прописав. Чекайте, напишемо. Іди. Ой. Так. Власне, обережно вийти і сказати. Я пла. Ой, що це таке? <clears throat> Ой. Я плачу. Дай пж ресурс. Дурак.
Ну нічого страшного, пропишемо ще собі kit start. Так. Це покладемо, крім ось цього, тому що ми маємо зробити ось так, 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 ось так. Все. Друзі, ось тут так ігроків грають, навіть з донатами є. Люди, які вже донатили. Тут простих ігроків навіть немає, лише всі з донатом, вот. Ладно, нічого. Так. Так. Тому, я не знаю, давайте трошки позбираємо. Ну, побудемо, наприклад, напишемо ва. Ой. Прописуємо цю команду warpless і добуваємо дерево. Нам потрібно добути його декілька разів, щоб у нас були гроші. І воно таке буде. І ми вже накопили 56 доларів. Тобто баланс. І ось так впаде дерево. Так, ось так. Ну, у нас вже так, 6, 5. Все, тобто у нас є 204. Це похоже на одного такого блогера. Напишіть в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається цей блогер. О, якраз тут ще є морквочка. Ні, тут не... А це мені не похоже на, случайно, на мого брата. Ой. Це, звичайно, не похоже на мого одного із учасника, напишіть в коментарях. Я думаю, це більш похоже на мого брата.
Так. Ладно, прописуємо home. Home, home. І no home. Надіюсь, мене ніхто не загриферить. Подивимося, що тут є на аукціоні. Я ж трендош. О, кругляк, кругляк продається. Кругляк, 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 кругляк. За 5 тисяч кругляк! Ну, нормальна така ціна, ну така. Так що я думаю, що можна написати. Угу, написали. Я ж такою ха-ха-ха-ха-ха. Смішно? Тут беремо пічки і отут знизу, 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 знизу. І, коротше, напишемо. Я не знаю. Дайте. Ладно, я не знаю, я хотів написати, я не знаю, дайте реси. Ого, когось визвемо на дуель. Я самого Гіпергейм. Наприклад, ось його. Гіпер. Нижній прочерк. Гамер. І вибираємо класика. Кинути запрос. Все, я йому кинув запрос. Якщо щось, ми граємо просто так. Чекай, мене хтось загріферив чи що? Тут якийсь респ. Та я, в принципі, все ціленьке. Є кірка. Ура. Але він віддав, на жаль, мені кам'яну. Нам потрібні поки що гроші, тому ми від нуля. До речі, во що я хотів написати. Що? Лазурита? Ти... Тут ми уважаємо. 7 штучок. Желізо.
То ми вже, напевно, будемо закінчувати зараз. Прописуємо останній раз. Home. Кладемо плавити в пічку. Вона поки плавиться. Тому, якщо вам сподобалось це відео і ви чекаєте третю частину, покладіть, будь ласка, лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Наша ціль. Тому в мене скоро день народження, покладіть, будь ласка, ну підпишіться, будь ласка, наша ціль 300 підписників. Тим більше у мене скоро день народження. Найкраще буде подарок, це підписатися на канал. Ну, з вами був я, Володя. Я всім пока-пока!